Ну і покажу вам ближче. Дивіться, як там сніжок видно. Бачиш, Серік, того амбона вже розібрали в полі одного. Лишився тільки той дальший, дальніший. Ну, два ж там далі, там в полі є. А цей, що тут був ближче, то немає вже. Ну і дивіться, як там прикольно так. Тут типа так, так, так. А там раз і е, зима. Далі в горах. За Марією вже зима, бачите? Тут така мішанка, типа мішанка, мішанка. Ну і там трошки вище, то вже теж зима. Ну і там вже не видно, але теж біла гора. Якось побіг, таке біла дубка видніється. Ну так. Прикольно. Ці ялиночки, вони просто якісь класні.